Лідери ж європейських держав, ймовірно, мають глибоку недовіру до США стосовно переговорів для встановлення миру. З таким заголовком виходить видання Der Spiegel. Видання опублікувало стенограму розмови Мерца, Макрона, інших європейських лідерів із Зеленським. Під час цієї розмови вони говорили про те, що США можуть зрадити Україну та Європу. Я тільки не розумію, чому лише нині вам це дійшло. Ну, принаймні, можливо, дійшло раніше, але про це тепер говорять публічно. Злив цієї інформації, друзі, він не випадковий, а це свідомий злив. Макрон говорив наступне під час розмови. США можуть втрутитися в питання територій без надання гарантій безпеки і вжив слово «зрада». Макрон ніколи не любив Америку. Мерц скаже йому, США грають в ігри і з вами, і з нами. Так і є. Стубб говорить, президент Фінляндії. Ми не можемо залишити Зеленського з цими двома людьми. Ну, він мав на увазі Кушнера і Віткоффа. Ну, а Рютте, який також був присутній під час розмови, погодився з оцінками колег і наголосив на необхідності захищати Зеленського в цій ситуації. Рютте і вашим, і нашим. Мерц також і вашим, і нашим. Тут говорить одне, а з Трампом домовляється про скасування санкцій. Всі друзі такі. Мови навіть немає. Але тут вони об'єдналися довкола українського питання, хочуть нам допомогти на словах, аби не було, як вони говорять, капітуляції. Про збереження суверенітету України вони не говорять, гарантії безпеки самі надавати не можуть. Намагаються перекладати один на одного відповідальність. Але це не випадково, друзі, було злито. Тому що зараз з'являється ще одна інформація, яка свідчить дійсно про те, що частина європейців мобілізується проти позиції Трампа. І нібито хочуть відстояти інтерес України, а роблять це якось трішки по-кривому. Про що йдеться мова? Сьогодні у виданні ірландському The Journal виходить дуже цікавий матеріал. Чотири невпізнавані безпілотники військового зразка, наголошую, порушили безпольотну зону і попрямували до траєкторії літака Зеленського в аеропорту Дубліна пізно ввечері 1 грудня, коли він прилетів туди, в столицю, з офіційним візитом. Співпадіння? Не думаю. Про що йдеться? Літак приземлився з невеликим випередженням графіка лише за кілька хвилин до інциденту близько 23:00. Безпілотники досягли місця, де, як очікувалося, мав перебувати літак Зеленського саме в той момент, коли він мав пролетіти. Але літак прилетів раніше. Потім безпілотники здійснили політ над кораблем ВМС Ірландії, який був таємно розгорнутий в Ірландському морі для візиту Зеленського, для охорони. За інформацією джерел ресурсу, дрони вилетіли з північного сходу Дубліна, можливо з району Хоут, перебували в повітрі до 2 годин. Служба безпеки Ірландії виявила, що безпілотники в аеропорту Дубліна були великими, надзвичайно дорогими і мали військове призначення. І інцидент, кажуть, можна класифікувати як гібридну атаку.
Той факт, далі пишуть у виданні, що у дронів були увімкнені вогні, навів сили безпеки на думку, що метою було перешкодити прибуттю літака в Дубліні. Наразі поліція Ірландії розслідує, чи злетіли дрони з землі, чи з непоміченого судна, ну і так далі. Вже далі, ну, просто інформація, друзі. Втім, цікава. Наразі невідомо, хто запустив, керував дронами, нічого вони не знають, де вони ці дрони перебувають, також не знають. Інформацію, далі пише видання, тепер дуже цікавий момент, про можливу підготовку замаху на себе під час підльоту до Дубліна президент України поки ніяк не коментував. Тобто, видання пише, що це був замах на Зеленського. Ну і тепер ця історія корелюється з попередньою, про яку я вам говорив, що США зрадили Європу, зрадили Україну. Так, мова зараз йде про те, що Сполучені Штати Америки не пристають на проукраїнську позицію. Ну, ми тут з вами про це говоримо вже не перший рік. Що Трамп не буде на проукраїнській позиції. На жаль, чому це не розуміли європейці, не хотіли говорити про це вголос донині? Також, очевидно, думали, що, можливо, якось саме собою розсосеться. Не розсосалося. Особливо вони були стурбовані після скандалу в овальному кабінеті. Тоді вони постали перед дилемою, хто ж буде допомагати Україні. І зараз також із цим величезні проблеми. Я прошу вас, пане Володимире, зараз ще одне питання розібрати в контексті позиції інших країн, які, як на мене, явно розділилися, я маю на увазі європейських, щодо подальшої підтримки України. Одні займають пасивну позицію, як ви кажете, дуже схожа ситуація, як і серед громадян України, і вона сформована в великій мірі внутрішньополітичною історією, але ми зараз не про це, а про європейців. Заяви дуже непривабливі. Італія каже, ми не долучаємося до програми ПОРЛ. Фінляндія говорить про те, що вам треба буде готуватися до не дуже простого і неприйнятного миру. Прем'єр-міністр цієї країни каже, ми нічого вам гарантувати по безпеках не можемо. Дискусія щодо виділення репараційного кредиту заходить в тупик, але є в мене, чесно кажучи, сподівання оптимістичні, що гроші будуть для нас. Але окремі країни відверто, як, наприклад, Бельгія, от остання заява прем'єра, просто спрямовані в бік Росії. Ну і, звісно, Москва на цьому тлі каже, да, все окей, ти Медведєв каже, подивіться, як ми ефективно влупили по європейцях, вони тепер писнуть бояться на рахунок грошей, спробуйте тільки чіпати наші гроші. Що нам очікувати від Європи і особливо на тлі візиту Макрона до Китаю? Китай якось підключиться до цього процесу?
Ну, щодо Китаю, отут цікава ситуація. Макрон вже запропонував ініціативу перемир'я, припинення ударів по енергетиці. Це те, що було ще в березні, нагадаю. Інша річ, чи готова буде зараз до цього Росія, але головне, от як Китай відреагує. Я по своїх каналах, ну, в спілкуванні там з різними дипломатами чув про таке, вірніше, відчуваю, не чув, а от скоріше по контексту. Я відчуваю, що Китай зараз думає, як їм реагувати більш активно. Тому що, по суті, за останній рік-півтора жодної активної позиції в мирному процесі у Китаї не було. Розмови є. І Сі Цзіньпін про це розмовляє з Трампом, але конкретики жодної, жодних конкретних ініціатив, навпаки, зближення з Росією. Це особливо от проявилося, коли були всі ці заходи в Китаї наприкінці серпня, на початку вересня. З'явився термін про російський нейтралітет Китаю. Але все ж таки мені здається, що китайці зараз роздумують над тим, що знов відновити свою активність на цьому полі. От якщо під час візиту Макрона в Китай з'являться якісь спільні ініціативи, наприклад, от поетапне припинення вогню, або що ще, там якісь консультації, чи там новий майданчик для переговорів. От якщо з'являться спільні ініціативи Франції і Китаю, оце вже буде крок вперед. Подивимось. Поки що я читав лише заяву Макрона. Китай поки своєї позиції не заявив. Якщо Китай буде діяти більш активно, оце додатковий шанс на переговори. Але тиснути на Путіна Сі Цзіньпін не буде. От я в це не вірю, і я від китайців неодноразово це чув, що ми тиснути на Путіна не будемо. Переконувати в деяких питаннях так, але без тиску. Тому тут у мене немає великого оптимізму, але я все ж таки сподіваюся, якщо не зараз, то трохи пізніше Китай може підключитися до от різних форматів переговорів і може більш активно впливати на переговорний процес, хоча б от в питаннях поетапного припинення вогню. Зокрема, от я думаю, що крім енергетики, враховуючи останні події, які відбулися, я маю на увазі активізацію війни на морі, я думаю, що можуть розпочатися певні переговори, зокрема за ініціативи Туреччини, і не тільки, про припинення от, активної війни на морі. Тут насправді ризики для нас теж є. Ну, я маю на увазі те, що сталося з російськими танкерами біля берегів Туреччини. Ердоган сам відреагував. Ситуацію з Казахстаном відразу зазначу. Казахстан не проти нас, але він не буде і сваритися з Росією. Казахстан теж намагається петлять між і своїми інтересами, і інтересами своєї багатовекторної політики. У них такий гнучкий баланс між Росією, Китаєм і Заходом. І от удар по цьому терміналу, до речі, термінал російський, але нафта переважно казахська на 80%. Більше того, це нафта, яка належить західним компаніям, зокрема американським.
Так.
Да. Плюс от фактор Туреччини. Тому це просто про те, що і нам тут треба бути більш гнучкими, щоб, ну, скажімо так, не збільшувати коло ну, країн, з якими у нас можуть виникнути проблеми. Тут треба діяти гнучко. Це не означає, що ми маємо припинити удари по російських нафтових об'єктах, але тут потрібна певна гнучкість. Але всі ці історії, вони можуть стати поштовхом для того, щоб відновилися переговори про припинення вогню на морі і, можливо, по об'єктах енергетики. От якщо раптом це станеться, якщо про це, наприклад, почнуть розмовляти і американці, ну тоді якийсь прогрес буде.
Макрон тим часом полетів, друзі, до Пекіну. Він вже зустрівся із Сі Цзіньпіном і запропонував йому запровадити мораторій на удари Росії по енергетиці України. І також, щоб Україна не била по енергетиці, звісно, Росії. Бо взимку, це критично важливо. Сі заявив, що Китай підтримує ідею угоди мирної щодо України. Все це, каже, дуже правильно, прийнятно, угода має бути для всіх сторін, знову говорить про якийсь там мир. Він сподівається, що сторони зможуть досягти справедливого і тривалого миру шляхом діалогу. Пекін зі свого боку підтримує будь-які зусилля для цього, але, каже Сі, я не беру на себе відповідальність за продовження російсько-української війни. Китай підтримує всі зусилля заради миру і продовжить відігравати конструктивну роль у вирішенні кризи. Водночас він рішуче виступає проти будь-яких безвідповідальних спроб перекласти провину або дискредитувати когось. Тому, каже Пекін, я не я, перепрошую, хата не моя, ви собі там розбирайтеся, ми собі живемо далі. Чи довго Сі може займати таку позицію? Ні, не довго. Тому що присутність американців в Росії для нього очевидною є, це конкурент його в Росії. Росія буде на цьому грати, вона буде запускати Дональда Трампа, тому я й говорю, що Росія не вийде з переговорів, і ми не можемо з них вийти. Зараз всі в пастці. Чим це закінчиться? Спостерігаємо разом. На рахунок мораторію про удари по енергетиці також заявили і в Туреччині. Туреччина бідкалася, що буквально днями прилетіло по їхньому танкеру, який нібито перевозив чи то олію соняшнику, чи нафту. Сьогодні міністр енергетики Туреччини Алпарслан Байрактар закликав Росію та Україну не втягувати енергетичну інфраструктуру у війну. Байрактари бувають різні, друзі. Сподіваюся, каже він, ця жахлива війна закінчиться, але сьогодні також ми кажемо всім сторонам Росії і Україні не втягувати енергетичну інфраструктуру в цю війну. І вони ж оголосили про підписання нового річного контракту з Росією на постачання російського газу в об'ємі 22 мільярди кубометрів. Багато цього газу піде до Європи. Ну, поки що так. За словами Байрактара, потрібно забезпечити безперебійні енергетичні потоки після серії атак біля узбережжя Чорного моря Туреччини. Їх це дуже хвилює. Ви собі воюйте, а ми торгуємо.